Любі друзі, перш ніж почати розбирати вже блок з інвестиціями, це вже такий трошки бонусний блок. Треба зараз підвести черту і саме розписати, який же виходить у нас, у нас фреймворк. А саме, давайте почнемо з першого кроку. Перший крок говорить про те, що нам треба записувати власні витрати і робити це досить детально і прискіпливо. Я вважаю, що це треба робити саме детально і записувати кожну свою витрату, але ви, ви можете бути з цим не згодні. Я повністю вас підтримую у всьому. Якщо ви вирішите записувати саме витрати просто в кінці місяця, виписувати з банківського додатку, це теж буде круто. Але я вважаю, що треба записувати кожну і робити це кожен раз, коли ти щось витрачаєш. Або просто підводити якісь підсумки там в кінці дня чи в кінці тижня, як вам буде зручно. Тому давайте дивитись. Я записую свої витрати саме кожний день у додатку на телефоні. Я використовую як там на Android, так і на iPhone. Давайте зараз покажу. Якщо ми говоримо саме про iPhone, це в мене Moneyflow. Я пробував вообще всі, що є. Є, були досить цікаві там інші якісь. А, тут їх нема. Окей, але саме, саме Moneyflow мені дуже сподобався. Він дуже зручний, він повністю там безкоштовна версія. Все супер саме для запису. На Android, собственно, мені сподобався саме Monefy. Він виглядає не дуже, але він теж дуже такий приємний в використанні, там є теж аналіз, можна дивитись по місяцях, там і все, все таке. У платній версії там щось там більше категорій та щось таке. А це те, що мені сподобалось, це те, що я використовував, і мені там дуже було зручно. Вам, якщо це зручно буде, круто, якщо ні, окей. Далі, що ми робимо, собственно, після того, як ми записуємо наші витрати, всі наші розрахунки в табличках ми проводимо в кінці місяця. Тобто тридцятого, там, тридцять першого, чи просто там остання субота місяця, теж я так робив. Окей. І перш ніж там почати, ми йдемо і записуємо наш курс долара. Він просто має бути там у нас сьогодні там березень, і ми в кінці березня записуємо наш актуальний курс, він зараз від-, відрізняється, якщо бачите. Він постійно туди-сюди плаває, і це дуже важливо там записувати і це фіксувати. Записуємо курс долара.
Далі переходимо у табличку витрат і доходів саме і записуємо з того додатку, де ви ввели власний учет, виписуємо свої категорії. Саме сюди. Ось. Знову ж таки, можна робити це кожного тижня на бумажки, там, з, просто виписувати з банківського додатку. Неважливо. Важливо саме фіксувати, щоб воно тут було, щоб ви потім бачили і це аналізували. Окей, це записали, подивились, проаналізували, записали, звісно, свої доходи, бачите свою дельту, свій відсоток, який вдалося відкласти. Потім все, що вже є, йдемо на дашборд і його заповнюємо. А саме там, от приклад заповнення, наприклад, а саме кожен актив. Активи – це не, не тільки якісь а саме грошові активи, а також те, що може приносити вам якийсь дохід. Наприклад, у нашого Богдана є гараж, який коштує тисячу сімсот гривень, <laughs> якщо би, да? тисяча сімсот доларів, і він йому там щось приносить, там дві тисячі гривень на місяць, можливо. І в історії нашого Богдана на, на цій табличці він там в травні купив там другий гараж. Накопичував свої долари і купив гараж. А коли в нас є вже така детальна статистика, ми можемо дивитись на наш капітал, на наші зміни, та можемо переключати, теж бачити, там, як воно росте, як воно розподіляється по категоріях. І, собственно, основна табличка, це ми бачимо, як вообще наша ситуація змінюється з місяцем. Тут, тут, тут ми росли, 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 тут там щось потолок, тут там щось там упало, восстановилось і так далі. Ось. Це ми все заповнюємо. Тут досить така трікі структура, тому тут а, в цій табличці, якщо треба вам дуже багато активів заповнити, треба трохи, трохи це все переробити, щоб вони тут теж враховували цей діапазон. Тобто, окей? Це дуже важливо. Ось. І це вже є наш фреймворк. Це саме фреймворк того, як вести облік всіх своїх активів, всього свого капіталу, своїх витрат, доходів. І, в принципі, це все. І далі вже буде у нас такий бонусний вже момент. Там ми будемо говорити саме про чек-ліст інвестора-початківця. Тобто, коли у вас є якийсь капітал, він там якось накопичується, що взагалі з ним можна робити? Тому що якась пересічна людина просто йде там, о, в мене там є там тисяча доларів, піду куплю айфон, пора вже. Чи там, ой, в мене там є десять тисяч доларів, давайте купимо машину. Ну, це вже дуже наглядно, будь ласка, не хейтите. А побачимось зараз на наступному році, де розберемо вже всі ці моменти з інвестиціями. Там дуже просто, коротенько, але дуже цінно, я так думаю.
І домашнє завдання ввести, зберегти собі всю цю таблицю, десь помітити, десь там в закладки покласти, і ввести собі таку звичку, щоб в кінці кожного місяця її заповняти. Почніть з цього місяця і поставте собі десь напоминання, пожалуйста, щоб це робити кожного місяця. Спочатку буде дуже складно почати, а далі просто, просто неможливо вже зупинитися, коли ти все бачиш, як це впливає на твою ситуацію. Все. Далі вже буде блок саме з інвестицій. Побачимось там.